Ногами босими по вранішній росі вона ступає ніжно, обережно, співає милому і дивується красі, закохано, наївно і безмежно. Їй хочеться писати про любов, про ту любов, оспівану віками. Для тебе час кохати знов прийшов, співає червень ніжними словами. В її очах відбився літній сад, черешні, вишні, спілі абрикоси, а липень, ніби вмілий перукар, ромашки й соняхи вплітає їй у коси. Вже місяць серпень їй співає колискові, сміються дітлахи, смакують літом. Їй сняться мальви і веселки кольорові, сплітає вітер золоті віночки з жита. Принишк вечірній гамір дітлахів, втомилось сонце, покотилось спати. А місяць загадково мерехтів, неначе літо взявся проводжати.